Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Дмитро Мира, директор комунального закладу «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Мої вітання.
Доброго дня.
Центр підліткових клубів вже майже 13 років діє у Вінниці і є в кожному її районі. І наприкінці минулого року у Вінсмарті відкрився ще один відділ психологічної підтримки. І вже цього року на базі вашого Вінсмарту відкрили ще один гурток. Про роботу цього гуртка і про роботу взагалі Вінсмарту ми сьогодні будемо говорити. Тож перше запитання, чому саме спортивний гурток ви відкрили? Вже він створювався, ви говорили в одному з інтерв'ю, вже 3 роки працювали над його відкриттям. Чому саме спортивний?
Тому що цей не гурток, а більше так правильніше, це центр спортивного напрямку. Відкрився за адресою Соняшникова 5, це район масложиркомбінату. Саме за ініціативи депутатів міської ради Алли Власюк та депутата міської ради Дмитра Чаленка, вони внесли пропозицію, аби в них на мікрорайоні був створений гурток спортивного напрямку. Саме за підтримки міського голови і міської ради було прийнято рішення, що саме там ми будемо розпочинати ремонтні роботи і готувати центр до відкриття. Зовсім неподалік від даного центру є інший центр, який ми відкривали кілька років тому. Він працює і досить ефективно, там багато дітей ходять до нас на гурткову роботу. І інший центр, який ми відкрили спортивного напрямку, він буде якби доповненням до того, що там є в мікрорайоні. Поблизу немає спортивних шкіл, спортивних таких секцій великих, да, де можна займатися. А діти живуть, діти є, навчаються, і їм потрібно десь свою енергію дівати. Ми <clears throat> 3 роки йшли до нашої мети, тому що це приміщення є в підвалі будинку. Розпочинали з того, що ми в перший рік зробили такі всі демонтажні роботи, чорнові роботи, потім ми наступного року зробили частину чистових робіт, і в минулому році ми завершили власне ремонтні роботи по мірі надходження виділення коштів. Ми зробили гарне підвальне приміщення з усіма необхідними умовами для того, щоб там діти займалися. Наразі там є 3 напрямки: це настільний теніс, настільні ігри та дитячий фітнес. Як тільки буде на вулиці гарна погода, буде можливість займатися на стадіоні, ми почнемо тренувати маленьких дітей, яким там 5-6 років, навчати гри в футбол.
У підвальному приміщенні, ви сказали, тобто це вже буде і укриття, це буде повністю безпечне місце для дітей?
Так. Це Цей центр є і пунктом незламності, і є укриттям, яке працює цілодобово, тобто мешканці мікрорайону можуть спокійно при необхідності до нас прийти і бути в безпечному місці.
Багато дітей там проживали в окрузі, ви сказали. Чи були запити від батьків, що от саме потрібно щось спортивне що відкрити, аби от діти, власне, і спрямовували туди свою енергію?
Ну, тому і була ініціатива створення спортивного напрямку, тому що дітей потрібно виховувати, не повинна вулиця виховувати дітей, а повинні педагоги проводити різні види гурткової роботи для того, щоб діти і свою енергію десь кудись правильно дівали і розвивалися.
З якого віку діти можуть долучитися? Це від найменших, чи це вже діти старшого, чи в залежності від виду спорту?
В нас дітки будуть від 6 років, від першого класу там, до 5, до 6 класу.
Ще у Вінниці, вже, як ми сказали на початку, наприкінці минулого року відкрився відділ психологічної підтримки. Розкажіть про його створення, коли, от якщо спортивний гурток ви започаткували, ще ідея була 3 роки тому, з відділом психологічної підтримки. Це вже тоді, коли до Вінниці переїхало багато переселенців, і це стало таким потрібним заняттям.
За ініціативи міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова була така пропозиція, вказівка пропрацювати дану пропозицію, чи потрібно в нашому центрі взагалі ось такий відділ психологічної підтримки. Ми розуміємо, що в Вінниці є багато внутрішньо переміщених людей, є багато сімей, які стикнулися з проблемами, які пов'язані з війною, в когось родичі там, чи батьки і військові, в когось, можливо, там втрати і так далі. Це все негативно впливає на сім'ю, на дітей, на дорослих. Тому ми повинні вже зараз думати про те, як ми будемо жити в майбутньому, і підтримка саме от дорослих і дітей з сімей – це дуже важливо і актуально в даний час. Тому ми пропрацювали дану пропозицію, і нам були виділені додаткові ставки, психологи за відділом психологічної підтримки, і ми почали працювати в даному напрямку. <clears throat> Ми повинні, головна перша мета – це те, що маємо людям донести, що йти до психолога – це нормально. Нічого в цьому поганого немає. Ніхто на тебе не буде дивитися скоса і показувати пальцем. Ми повинні зламати цей стереотип, і психологічна підтримка або консультація – це нормальне явище в Європі, за кордоном і так далі, тому що те, що люди накопичують в собі, це може їх або зламати, або призвести до якихось негативних явищ. А попрацювавши з психологом, можна уникнути тих негараздів, які можуть бути в майбутньому.
Скільки психологів зараз працює у відділі?
Наразі в нашому відділі є 5 ставок і шостий – це керівник відділу. Зараз ми шукаємо ще одного психолога. У нас є вакантне місце, тому хто бажає долучитися до нашої команди, ми ласкаво просимо, приходьте в наш головний центр за адресою Соборна 91. Ми поспілкуємося, пройдемо стажування. Якщо ми один одному підходимо, будемо раді бачити психологів в нашій команді.
Вакантне місце з'явилося, тому що багато прийшло людей, які потребують психологічної підтримки. І взагалі, якщо говорити за ці місяці, якщо можна підбити такий маленький підсумок, скільки людей звернулося і переважно якого віку це були люди? Це більш старші чи це діти?
Наші практичні психологи намагаються працювати з кожною групкою дітей, які є в нас на базі нашого центру, в залежності від можливості центру, тому що є центри більші, є менші, готуються різні активності. Десь в ігровій формі, десь діагностика, десь опитування, для того, щоб зрозуміти, яка ситуація в нашому колективі. Крім того, до нас звертаються і сім'ї, мами, в яких є дійсно проблеми. Це є і булінг, це є цькування, це є непорозуміння в сім'ї, це, наприклад, є розлучення і вплив даної події на дітей. Тобто люди звертаються, в нас практичні психологи мають можливість провести не більше 10 таких консультацій для того, щоб допомогти, ну, тим, хто звертається, їх називають клієнтами наші колеги. В кожного практичного психолога кожного дня є по кілька консультацій. Це радує, тому що вони не сидять без діла, вони працюють, вони долучаються до проведення цікавих заходів разом зі студентами. Ми підписали меморандум про співпрацю з Донецьким університетом. Ми домовились про співпрацю із Торговельно-економічним інститутом, тому що там є майбутні психологи, з якими ми можемо співпрацювати. Наші практичні психологи проводять на базі наших центрів і інших закладів різні тренінги для того, щоб допомогти в тому чи іншому в темі вінничанам, і вже під час тренінгу можна буде записати майбутніх клієнтів до нас на консультацію, аби їм більше допомогти.
І ще добрим є те, що не лише психологи працюють, а й те, що люди не бояться і все-таки ідуть, і звертаються, і приводять дітей, і вчать цього змалечку.
Так, і тому до нас йдуть, тому що це в нас безкоштовно, немало важливо, тому що не всі можуть собі дозволити платні консультації. Ми є в кожному мікрорайоні, ми в кожному центрі. До нас можна звертатися, контакти є, не дивлячись на те, що наших психологів не так-то багато, не вистачає на кожен центр, але відповідно по розкладу наші психологи можуть домовлятися із людьми в тому чи іншому центрі, який їм найближче по місцю проживання.
Психологи також можуть консультувати і телефоном. Чи хто може звертатися, чи можуть звертатися вінничани, які за кордоном, і як саме звернутися за таку онлайн-консультацією?
В нас є сторінки в Фейсбуці і в Інстаграмі, там є номер телефону, по якому можна зателефонувати або зв'язатися з нашими психологами. Вони вже в онлайн режимі зможуть проконсультувати, підтримати і направити на очну зустріч, тому що онлайн – це онлайн, але це важливий момент в той період, коли людині дуже важко. Якщо, наприклад, не відповісти на запитання або на телефонний дзвінок, ми ж не знаємо, що може спровокувати людину до якогось там наслідку або вчинку. Тому важливо вислухати, взяти контактні дані і домовитись вже про зустріч.
Якщо говорити за роботу Вінсмарту взагалі, загалом, скільки зараз напрямків є у Вінсмарті і які користуються найбільшим попитом?
Актуальне питання під час кожної зустрічі, які самі найпопулярні гуртки, не можу сказати, тому що кожен педагог максимально віддається своєму напрямку, своїй гуртковій роботі. Кожен гурток є по-своєму цікавий і актуальний. В нас є дошколярик, ранній розвиток, творчість, малювання, бісероплетіння, польська мова, англійська мова, футбол, авіамоделювання, технічна майстерня, настільні ігри, настільний теніс, фітнес і буде футбол. 14 таких напрямків, які в нас є. Ми не зупиняємося, будемо йти далі. В нас є вже новий гурток, це складання пазлів. Ми зараз працюємо над тим, щоб відкрити ще один гурточок такого логічного мислення. Педагоги не сидять на місці, вони завжди моніторять потреби дітей і батьків, і під потреби наших вихованців ми або відновлюємо, або замінюємо гуртки на ті, які більш популярні.
Тобто були такі, які забрали, тому що менше людей ходили, і
Так. Або об'єднали групи, тому що з певних причин дітей стало менше. Ми, наприклад, з двох груп можемо сформувати одну, відкрити ще одну. Або ж відкриваємо додаткову групу, дивимося, яка зараз до кінця року ми можемо відкрити, наприклад, гурток логічного мислення. Якщо він буде цікавим, то наступного року ми будемо розуміти, що цей гурток популярний. Ми збираємо матеріали, збираємо навчальні програми, пишемо і вже можемо даний гурток в іншому центрі відкрити.
тобто Вінсмарт розширюється, і спілкуючись з батьками, з дітьми, ви бачите, що більше подобається, на що потрібно, на що є попит, і в тому напрямку і працюєте.
Так? Так. Що ми ж орієнтовані на дітей, на вінничан, на батьків. Те, що цікаво, те, що корисно, те, що дуже потрібно, оте ми і будемо відкривати і працювати. Ми створюємо різні форми і методи роботи, тому що діти, і ми дорослі також бачимо, що хочеться весни, тепла, змін, перемоги і так далі, але ми повинні тут і зараз робити все можливе, аби в дітей було щасливе дитинство, щоб діти вчилися і розвивалися, щоб діти відчували, що вони є діти. Тому, крім гурткової роботи, наші педагоги приділяють багато уваги на розвиток подорожі, активності, зустрічі, походи в кіно, в театр, в зоопарк і так далі, тому що ми повинні поєднувати навчання із корисним дозвіллям. І це ми будемо продовжувати і надалі, тому що попереду весна, літній період, ми ще більше будемо проводити активності, аби давати батькам і дітям ось таку можливість гарного дитинства.
Відкрилися Вінсмарти і на приєднаних територіях до Вінниці. Як зараз там працюють, скільки гуртків і скільки дітей їх відвідують?
Те, що ми планували по кількості груп і дітей, всю кількість ми набрали. На приєднаній території, наприклад, Десна, там у нас є дошколярик, творча майстерня, є вивчення англійської мови. Це групи, які відразу ж сформувалися і чекали вже досить довго. В Вінницьких хуторах також групи наповнені. Зараз ми працюємо над тим, щоб там відкрити ще один гурточок, це або логічні задачі, або логічне мислення, або ж складання пазлів, тому що там Велика кількість дітей, які проживають, і ми знаходимося в приміщенні на території школи. Це дозволяє якомога більше залучати дітей і підлітків до нашого центру, і ми будемо намагатися все робити, аби вони були в нас.
Незважаючи на те, що кількість дітей, які відвідують гуртки, вона постійно змінюється, скільки загалом дітей ходять до Вінсмарту?
До нас зараз ходить близько 1700-1800 дітей, які до нас записалися. У нас є ще певна кількість дітей, які в резерві. Ми їх постійно підтягуємо в групи, тому що діти або не ходять, або захворіли, або відмовилися, або перейшли на інші центри. Тому кількість дітей, які мають бути в групі, вона завжди є стабільно повною, високою, тому що не повинні бути групи з малою кількістю дітей. Якщо є вільні місця, будь ласка, приходьте ті, кому це дуже потрібно, і ми готові приймати дітей і протягом навчального року.
Чи багато дітей із числа внутрішньо переміщених осіб, які відвідують гуртки?
Близько 15% дітей, які до нас ходять, це діти ВПО. Ми ж розуміємо, що в місті Вінниці є понад 40 тисяч людей, це внутрішньо переміщені, і близько 10 тисяч це діти. І ось близько 15% це діти, які безпосередньо ходять до нас на наші гурточки.
І хочу запитати про безпеку. Ви говорили, що от новий гурток, який створився у підвальному приміщенні, Вінсмарти – це і пункти незламності. Цього року чи розгортали ви пункти незламності, чи була в цьому все ж таки потреба?
Так. Була.
Була. Коли саме це було? І як взагалі дбаєте про безпеку маленьких вінничан?
Ну, з перших днів, як тільки була вказівка розгорнути пункти незламності, у нас на базі наших центрів є 8 пунктів незламності, вони працюють, у нас є готові і матеріально, і технічно, тому що в нас багато чого є. У нас є генератори, пальне, мікрохвильові печі, чай, кава, цукор, підгузники, засоби гігієни і так далі. Це все в нас в кожному центрі є, ми готові до будь-яких ситуацій. У нас є обігрівачі, в нас є ліхтарі і так далі. Ну, все необхідне. Крім того, на базі нашого центру є 3 приміщення, які є укриттями. Вони знаходяться в цокольних або підвальних приміщеннях будинку. Вони є з цілодобовим доступом, там вдень працюють педагоги, на вихідних чергують педагоги, а в нічний період там є сторожі, які при сигналу повітряної тривоги двері відкриваються автоматично, але сторож на місці є для того, щоб дивитися за порядком і за збереженням майна. Під час сигналу повітряна тривога діти, які знаходяться у В приміщеннях, які є укриттями, вони залишаються, там проводять гурткову роботу. В інших приміщеннях діти переходять в найближче укриття, з якими у нас підписані меморандуми про співпрацю, або ж батьки забирають їх в укриття або в безпечне місце.
Якщо говорити за взагалі роботу Вінсмарту, що було пророблено от за ці роки вже такого масштабного і що плануєте в майбутньому?
Масштабно це те, що ми кожного року піднімаємо планку в роботі. Ми збільшуємо кількість гуртків, ми збільшуємо кількість дітей, ми збільшуємо кількість центрів, ми відкриваємо центри на приєднаних територіях, і ми будемо це надалі робити. Ми підвищуємо рівень знань наших педагогів, аби вони, маючи більше знань, вмінь, могли передати ці знання і вміння дітям, аби саме гурткова робота в дітей була якісною і цікавою. Ми мотивуємо наших педагогів, тому що саме мотивований педагог – це завдяки міському голові. У нас є можливість в цьому році нашим колегам підняли заробітну плату. Це також є мотивація до роботи, тому що в кожному центрі працює по кілька педагогів, і вони несуть відповідальність саме за центр, за його збереження, за кількість дітей, за пункти незламності, укриття. На кожного з них покладена велика відповідальність, тому ми маємо балансувати робота і віддача від роботи для дітей. Якщо в кінці навчального року діти завершують навчальний рік і вміють читати, писати, рахувати, поглибили знання з польської мови, з англійської мови, або побудували якісь літаки, або навчились новому виду спорту, це і є доказ того, що ми не просто відбули рік, а ми навчалися, ми розвивалися і дали свої знання діткам, і будемо почекати їх наступного року.
Дякуємо вам за вашу роботу. Бажаємо розквіту вінницьким центрам.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Дмитро Мира, директор комунального закладу «Центр підліткових клубів за місцем проживання».